Друзі, всім привіт! Завітали сьогодні в гості до нашого клієнта. Тут розпочалося будівництво ось такої мангальної зони з нашої цегли Sentex Prime в кольорі Saturn. Зараз я вам трішечки ближче покажу сам процес і що наразі у нас тут є. Отже, зараз картинка наразі виглядає ось так. Ось це у нас наша цегла Sentex Prime в кольорі Saturn. Тут буде використана кількість 500 штучок. Ось, на даний момент ось так воно буде виглядати. Всього через декілька днів ми покажемо вже вам готовий результат ось цієї мангальної зони. Думаю, буде дуже-дуже гарно. Ось тут ще на палетах залишилось ось цей залишок, з якої ще має будуватися ось цей мангал. Тому підписуйтесь на наші соціальні мережі, не пропускайте наших оновлень та сторіс. І вже за декілька днів ми покажемо вже вам готовий результат цієї дуже красивої мангальної зони.